Я вас вітаю, брати і сестри. Христос воскрес! У житті кожної людини є якийсь день, якого вона чекає. Готується до нього. Одні – це день народження, наприклад. Ждуть його, готуються, подарки, свято, все. У одних це, можливо, Новий рік. У кожного є своя визначальна дата, яку вони відзначають якимось таким чи іншим чином. І Бог, коли створив людство, коли перші люди згрішили і впали в гріх, Він, як би сказати, об'явив людям, виробив для них план спасіння. І цей план був задуманий тисячі років назад. Він був, скажімо так, написаний. Але нічого не відбувається. Люди живуть, щось відбувається на землі, в народах, в особистостях, в окремих, але цього немає. Пишеться Писання, Мойсей написав закон, усе все пишеться, а цього немає. Мойсей дає їм пророцтво, щоб із середовища вашого Господь вибере такого, як я, навіть більшого. Його слухайте. І в одному місці Писання написані такі слова. Коли настала повнота часу, прийшов Син людський на землю. І от він прийшов манесенькою дитиночкою. Манесенькою. І свідками цього були лише дві людини. І тваринки якісь там. Прийшов Бог на землю таким чином, що земля про це не знала. Но щоб земля про це узнала, відкрилося небо. Відбуваються події як на землі серед людей, так і на небі. Але тих, що на небі, ми не бачимо. Ну, можемо якось так віддалено уявити, але ми їх не бачимо. В Євангелії від Луки написано, що відкрилося небо, і пастухи побачили янгола, який їм сказав: від Бога вам благовоління тут на землі, і мир, і радість. А потім прийшло ціле воїнство ангелів, які восхваляли Бога. А потім вони знову відійшли. І ці пастухи пішли шукати, що ж таке там робиться тут чи там. Що таке там робиться, що ж нам тут треба знайти? Прийшли і знайшли це дитятко.
І цей хлопчик ріс, ріс, виростав, до певного дня доріс, батьки його принесли в храм. І тут старець Симеон, який від Бога Духом Святим отримав таке обітницю, обіщання, що ти не помреш, допоки не побачиш спасіння мого. І я коли це місце читаю, завжди, знаєте, мене переповнюють емоції. Настільки людина була близька до Бога, ну не знаю, не одного ж Ісуса в цей день принесли, як ви думаєте. Але він вибрав саме того. І коли він його взяв на руки, він сказав: дякую тобі, Господи, ти мене відпускаєш нарешті. По якомусь преданню там він прожив величезну кількість років. Він очікував цього спасіння єврейського народу. Він взяв це дитятко на руки, подякував Богу і батькам сказав, що це лежить той. От ми дивимося, да, на дитину, я на свого дивлюсь, і що я бачу? Маленьке дитя і все, більше я нічого не бачу. А Симеон що бачив? Каже, цей лежить на падіння багатьох і на вознесіння багатьох. Він знав, він бачив щось друге, більше бачив. Ви знаєте, і коли Ісус Христос виповнився у віці, так, прийшов на служіння, Він сам про себе засвідчив у синагогі в своєму місті, прочитавши те місто із Писання, він їм читає місто із Писання, але чита про себе. І він каже, Дух Божий на мені, я прийшов зробити оте, оте й оте вам. І вони всі сповнились благодаттю. І дивились, там написано. Представляєте? Він прийшов, він їм пояснював, учнів вибрав, учнів навчав. Я хочу разом з вами прочитати декілька місць із Писання. Це буде Іоанна, 6 розділ. Іоанна, 6 розділ, 68 і 69 вірш. Тут такі слова записані. Симон Петр отвечал ему: «Господи, кому нам идти? Ты имеешь глаголы вечной жизни. И мы уверовали и познали, что Ты Христос, Сын Бога Живого». Вони сповідують устами своїми, що ми уверовали і узнали. Це коли він їм почав дивні речі казати, коли він почав чуть-чуть приоткривати небесне для них. Усі одійшли, кажуть, що за слова такі? Каже, будемо плоть їсти, що він хліб якийсь, людина каже про себе, що він хліб. Дивні слова, не можемо цього слухати, і пішли. А Петро засвідчив, що ми віримо. Христос, ти Христос, ми віримо. І друге місце із Писання, розділ 14, Розділ 14, 28, 29 вірш. «Вы слышали, что я сказал вам, иду от вас и приду к вам. Если бы вы любили меня, то возрадовались бы, что я сказал, иду к Отцу, ибо Отец мой более меня. И вот, я сказал вам о том, прежде нежели сбылось, дабы вы поверили, когда сбудется». Христос знає єство людське, що ми кажемо, що віримо, а насправді не віримо. Мені недавно один брат дзвонить і спрашує: слухай, ну ось читаю Біблію, і там написано, що уверовавших будуть супровождати ці знамення. І больних будемо ісцеляти, і це, і це будемо робити. Чого ми не робимо? Кажу, брат, може, в нас віри мало. Або віримо не так, або віримо не в те, або віримо не тому. Ну чогось нам не достає. А він каже, а я хочу. Каже, тут написано, ревнуйте о дарах больших. Чи ми ревнуємо про ці дари? І тепер ще одне місце із Писання. 16 розділ, 28 вірш. 16 розділ, 28, 31 вірш. Христос їм знову каже: «Я исшел от Отца и пришел в мир, и опять оставляю мир и иду к Отцу». Ученики его сказали ему: «Вот теперь ты прямо говоришь и притчами говоришь никакой. Теперь видим, что ты знаешь все и не имеешь нужды, чтобы кто спрашивал тебя. Посему веруем, что ты от Бога исшел». Иисус отвечал им: «Теперь веруете?» 3 роки пройшло, і вони кажуть, віримо. А він спрашує, тільки тепер вірите? Оце ми люди, оце наша природа людська. Ми кажемо, віримо, а яка наша віра? Стільки її, яка її якість? Ви знаєте, є на землі один такий елемент хімічний. Це вуглець. Знаєте ви його? Він в карандаші. Ми ним пишемо. І він там м'який, пишуть М1, М2, М3. Але коли взяти цей графіт, велику кількість, стиснути його, нагріти до величезної температури, він перетворюється у що? В алмаз. А коли цей алмаз огранить, він перетворюється в дорогоцінний камінь, який ми називаємо брильянт. Так от оце все, що відбувалося на цій землі з людьми до цього, це стискання, нагрівання всього людства. У мене на роботі є один парень, і він шукає невідповідності в Біблії. Каже, отут написано так, а отут написано так. Бог є любов, а отут він винищує цілі народи.
І він не може отут, в оцих простих речах, оце все скласти в кучу. Ці пазли в нього не складаються. Я йому пояснюю, кожен день пояснюю, пояснюю. Щось він розуміє, а чогось не розуміє. Так і Ісус Христос їм пояснював. І тоді спрашує, тільки тепер ви вірите? Він їм казав, що я буду убитий, воскресну. І коли він воскрес, що відбулося? Ось гляньте, ми з вами зараз прочитаємо. Це буде Луки, 24 розділ знову. 24 розділ, 11 вірш. Один єдиний вірш. Прийшли жінки до гроба, побачили гроб, а він пустий. І ангел їм каже, нема, воскрес, ідіть сповістіть. Жінки приходять до учеників, а вони сидять в страхі там, плачуть, ждали чогось, а не відбулось. А відбулось те, що він їм казав, а не вірили. І вони приходять і кажуть, сказали ці слова, і в 11 вірші написано, «И показались им слова их пустыми, и не поверили им». Перед цим казали, віруємо. Христос спрашує, тільки тепер вірите? А тут прийшов якийсь певний такий, певні обставини в життя, певні події, і вони знову не вірять. Оце ми люди, оце наше єство. Сьогодні вірю, завтра не вірю. Щоб нам стати алмазом, бриліантом, твердим у вірі, нам треба ствердження. Нам треба укорінитися в цьому. І ось іще одне місце із Писання, яке ми прочитаємо. Це буде ця сама 24 розділ, тільки буду читати із 36 вірша до кінця. Когда они говорили о сем, сам Иисус стал посреди их и сказал им: «Мир вам!» Они, смутившись и испугавшись, подумали, что видят духа. Но он сказал им: «Что смущаетесь? И для чего такие мысли входят в сердца ваши? Посмотрите на руки мои и на ноги на мои. Это я сам. Осяжите меня и рассмотрите, ибо дух плоти и костей не имеет, как видите у меня». И, сказав это, показал им руки и ноги. Когда же они от радости еще не верили и дивились, он сказал им: «Есть ли у вас здесь какая пища?» Они подали ему часть печеной рыбы и сотового меда, и, взявши, ел пред ними. И сказал им: Вот то, о чем я вам говорил, еще быв с вами, что надлежит исполниться всему написанному о мне в законе Моисеевом, и в пророках, и в псалмах. Тогда отверз ум им к уразумению Писаний и сказал им: так написано, и так надлежало пострадать Христу и воскреснуть из мертвых в третий день, и проповедану быть во имя Его покаяние и прощение грехов во всех народах, начиная с Иерусалима. Вы же свидетели сему, и я пошлю обетование Отца моего на вас. Вы же оставайтесь в городе Иерусалиме, доколе не облечетесь силою свыше. И вывел их вон из города до Вифании, и, подняв руки свои, благословил их. И когда благословлял их, стал отдаляться от них и возноситься на небо. Они поклонились ему и возвратились в Иерусалим с великою радостью. Відбулось те, що ми недавно відзначали, певний день у нашому християнському житті, який ми визначили як свято, скажімо так, да? День якийсь особливий. Це Вознесіння. Як ви думаєте, що оцим днем, оцією подією відбулося в нашому особистому християнському житті? Бо до нас теж тисячі поколінь пройшли. У їхньому житті це відбулося, і в нашому житті це відбулося у певний день або певна подія. Що відбулося? Думаємо. Відбулося завершення викуплення. Господь нас викупив. Якщо читати Откровення, там уже описується те небесне, яке ми не бачимо. Іоанну відкрилося це. І він каже, дивлюся, сидить на престолі превознесенний. І книга написана і внутрі, і извне. І напечатано 7 печатей. І нема нікого, щоб зняти. А один із старців каже, не плач. Ось, каже, лев із коліна Іудіна. Він достоїн. І він зніма ці печаті. Цей лев, якого убили тут люди, який був маленьким младенцем, виріс і став ким для нас? Учителем, вони про нього казали, наставником, тим, хто утвердить нас в цьому. Поки ми йому не повіримо, цьому слову, ми не будемо тим алмазом, ми не будемо тими утвердженими і укоріненими. До тих пір, поки ми будемо хитатися. У посланні Павло пише в одній церкві, каже, не будьте ветром колеблемы и отклоняющиеся учением, піддающиеся любым.
Ми повинні бути твердими у вірі. Ми повинні бути ствердженими. Хто нас може ствердити? Тільки Дух Святий. Ніхто не може цього зробити. І він їм сказав, він прийде після того, як я піду. Я вам кажу, що я піду, а серце ваше опечалилось. Но вам радуватися треба, що я піду і Духа пришлю. І він його прислав. До цього вони сиділи в горниці, закрили двері. Він через стіну прийшов, каже, мир вам, не бійтеся. Чого ж ви боїтеся? Коли вони отримали Духа Святого, що зробив Петро? Вийшов в вселюдне собрання і сказав, мужи, браття, у нього страх пропав. Представляєте? Перед цим, коли ота привратниця спрашивала, а не ти ли теж із учеників? Він сказав, ні, це не я. Все, у нього страх був, а тут нема страху. Чи в нас нема страху? Ось тут написано, ви мені свідетелі. Чи ми свідчимо про Христа так, щоб бути тими утвержденними свідетелями, щоб отій силою володіти, щоб передати їм? Що їм передати треба? Свідчення, воскресіння, свідчення, вознесіння цього, свідчення життя Ісуса Христа. І на завершення, ні, ще одне місце я прочитаю, таке ж оце наше прочитати. Діяння, перший розділ, не зробив закладок, на жаль. Перший розділ із 9 вірша, 9-11 вірш. «Сказав сие, он поднялся в глазах их, и облако взяло его из вида их. И когда они смотрели на небо, во время восхождения его, вдруг предстали им два мужа в белой одежде и сказали: «Мужи галилейские, что вы стоите и смотрите на небо? Сей Иисус, вознесшийся от вас на небо, придет таким же образом, как вы видели его восходящим на небо». Ми зараз живемо в очікуванні пришестя. І він, коли наставляв своїх учнів, казав певні слова, він їх певні настанови давав. В одному місці записано це так. «И когда увидите все то сбывающимся, знайте, близко уже, при дверях».
І ми всі, і всі, зараз, хто живе на землі, багато людей дивляться на біблійні пророцтва. Вони навіть там часи такі створили, часи судного дня. І стрілочка зміщається до полуночі, до 12 ночі. Вони там ось недавно і передвинули на стільки хвилин до півночі. Люди відчувають, що щось відбувається на цій землі таке. Ось ми недавно були свідками такого явища, не було на землі такого ще. За 24 години відбулося 330 з чимось землетрусів по всій землі. Не було такого. А в Біблії ми читаємо і написано: «Я потрясу землю». Як просто, да? А потім написано: «І основання небесне потрясуться». Коли ми це побачимо? Яким це буде для нас чином? Чи ми готові, чи ми будемо в оцей момент твердими? Убивають людей зараз, люди вбивають людей. І багато із цих експертів кажуть, що не скоро це кінчиться. Ми всі молимось: Господи, дай нам перемогу, дай нам захист, дай нам те, дай нам це. А чого очікувати насправді ми не знаємо. Ми живемо у сьогоденні і бачимо, що сьогодні ще не кончилось. І завтра, мабуть. Но віримо, що колись це буде кінець цьому всьому. У нас був один брат, який каже такі оптимістичні слова. Я дочитав, каже, Біблію, і в последній главі написано, що все буде хорошо. Ви вірите цьому? Так от я вам що, брати і сестри, хочу побажати, в чому ствердити вас. Що коли ми віримо в оце, без оглядки на те, що бачать наші очі, не роздумуючи про те, що відбувається там, ми ж не бачимо того, що відбувається там. Але коли ми читаємо це, до нас приходить розуміння, що це все, воно скоро кончиться. Хтось в один день, хтось в інший день. Але ми всі предстанемо перед Господом. У Євреям написано: однажды всем человекам предстоит умереть, а потом суд. А для нас написано: а верующий не судится, но перейшов из жизни в жизнь вечную. Хай Господь нас усіх ствердить у цьому, дасть нам ту силу алмаза свідчити про це усе, що ми переживаємо в своєму житті. Щоб ці люди, які поряд з нами, щоб вони теж мали бажання прийти і пересвідчитись у тому. Я там, скажу так, готую одну проповідь в довгострочній перспективі. Вона називається так: «Пойди, посмотри».
Це саме простіші слова, якими ми можемо сказати цим людям. Піди сам, подивись і пересвідчись. Я пересвідчився, тепер ти йди. Це твій вибір. Так от хай Господь нас укріпить, утвердить, дасть нам сили, дасть нам те ствердження, щоб ми були вірними свідками Йому. Амінь. Давайте помолимось, брати і сестри.